Пане Олеже, будь ласка.
Дуже дякую пану Василю. Дивіться, кожен на своєму місці намагається робити те, що він має для того ресурс, розуміння і бачення, як це зробити. Ми, з свого боку, як Верховна Рада, намагаємося постійно змінювати, ну я ж не окремо, там у нас чотириста депутатів, сам особисто ти нічого не зробиш. Ми, як сесійна зала, як Верховна Рада, як парламент, як представницький орган влади, ми намагаємося <clears throat> змінювати законодавство у відповідності до тих, як ви правильно зазначили з самого початку, дуже змінюючих подій навколо нас. От у нас постійно змінюються умови, змінюються умови війни, змінюються умови надання підтримки нашим західним партнерам, і ми вимушені саме для цього, в тому числі і змінювати ті вимоги, оподаткування в тому числі, питання регулювання бізнесу приватного, які існують в Україні. Чи завжди ми встигаємо? Ну, так, не завжди, чесно. Ну, так і не може бути, щоб ми завжди встигали і якось планували. А у нас є, у нас є дещо інше завдання, яке ми повинні найближчим часом вирішити, в тому числі це питання і бізнесу, і забезпечення робочими місцями, і дещо інше. Ми все ж таки, врешті-решт, розуміючи, яку ми війну маємо зараз в Україні, а це загальна глобальна війна, ми не повинні думати, що завтра буде перемир'я, що ми десь домовимося. Неможливо це домовитися. Ми цю війну мусимо виграти. І як би це не лунало фантазійно, але ми мусимо виграти війну за дев'яносто перший рок. Кордоном дев'яносто першого року. Інших умов у нас немає. Або ми повертаємося до наших кордонів, або Україна не існує як взагалі. Тобто ворог не зупиниться на якихось демаркаційних лініях, він не зупиниться на якихось умовах перемовин та інше. Тобто у нас або біле, або чорне, у нас сірого не існує взагалі. Відповідно до цього ми повинні, врешті-решт, не тільки змінювати законодавство, а врешті-решт зрозуміти, яку на цей час війни, щоб досягнути цієї мети, яку економіку, які засади управління економіки ми будуємо. Чи це повинна бути мобілізаційна економіка взагалі? Тобто, пам'ятаєте, все заради фронту, все на війну. Або це повинна бути ліберальна економіка, тобто все конкуренція і робіть, що хочете, Україна в це не втручається. І саме це ми повинні вирішити, щоб нас не хитало зі сторони в сторону. Сьогодні ми, пам'ятаєте, як в двадцять другому році, спочатку ми знімали оподаткування з усіх, потім знову повертали оподаткування. Такого не повинно бути. Повинно бути розуміння, що ми будуємо, в якому воно вигляді буде. Але зазначу, що це економіка не на роки, не на десятиліття, ця економіка повинна бути до кінця війни. Звісно, після перемоги вже буде дещо інше, в інший спосіб, інше бачення. Але зараз Ну, тут вже я скажу з своєї точки зору, що у нас повинна бути безумовно мобілізаційна економіка. Ви зазначили, що ми повинні зараз не тільки, що ми зараз повинні надавати сприяння і можливість робочі місця задля, ну, умовно кажучи, В П К. Тобто створення озброєння, озброєння захисту України і так далі. Але з моєї точки зору на це питання потрібно подивитися дещо ширше, бо забезпечення тилу, а будь-які такі війни, такі глобальні, вони ж виграються не стільки і не стільки на фронті, вони виграються за рахунок тилу. Якщо в тебе немає тилу, ну, фронт недовго протримається. Відповідно, тил повинен бути всім забезпечений, він повинен забезпечити і фронт, і передову, він повинен забезпечити себе. Не просто так президент сказав про те, що на одного військового, на одного солдата повинно бути забезпечення у вигляді шість робочих місць у тилу. Ну, це він не вигадав, це не вигадки, це, ну, історія. Тобто історія всіх війн, починаючи з Першої світової, Другої світової, говорить про те, що на фронті навіть в самі складні часи, навіть у тих збройних, у тих країн, які найбільше постраждали від війни, на фронті обліковувалось не більше двадцяти відсотків цього населення. Все інше працювало в тилу взагалі. Тобто двадцять відсотків – це максимум. Як такий, до речі, це стосується Радянської імперії, це стосується і Німеччини, і так далі, фашистської Німеччини, і так далі. Відповідно, <clears throat> коли ми говоримо за обороноздатність, це не тільки спроможність створювати там шоломи, артилерію, снаряди. Це і спроможність забезпечити роботу тилу. Тобто я наведу невеличкий приклад. У нас за двадцять третій рік дефіцит міжнародної торгівлі склав мінус двадцять вісім мільярдів доларів. Це потрібно розуміти, що це з наших золотовалютних запасів, з тих ресурсів, які нам дає е, наші партнери, двадцять вісім мільярдів, я вибачаюсь, виходить на польське молоко. Це ті кошти, які мусили бути направлені на закупівлю зброї, обладнання і так далі, і так далі, і так далі. Замість цього держава Україна купує польське молоко, купує одяг, купує мерседеси, як нібито і немає війни. Ну а як ми будемо воювати в цьому випадку? Відповідно, якщо ми говоримо про обороноздатність, це і забезпечення тилового виробництва товаром побутового рівня безпосередньо в Україні. Ну, наприклад, по тій же Польщі ми маємо з їх всіма отим перекриттям кордонів, ми маємо за двадцять третій рік мінус три мільярди по побутовим товарам. Тобто вони в Україну продали більше, ніж Україна а, продала туди. Мінус три мільярди. На чому? Знову ж молоко. І про що, до речі, польські депутати, експерти говорять, що їм невигідно перекриття кордонів, бо вони страждають в першу чергу самі, бо вони в Україну продають більше.
Ну, це, але теж польське молоко, теж харчування, ті ж, той же одяг ми мусимо виробляти самі. Бо ті кошти, які зекономлені за рахунок виробляння в Україні, можна витратити на обладнання, устаткування, на, на озброєння, на бронежилети і те, що інше. Це так само є частиною обороноздатності. Тому хочемо ми цього, не хочемо ми цього. Але якщо ми міркуємо категоріями перемоги війни, ми повинні усвідомити, що до завершення війни фактично Україна повинна перейти на військові економічні рейки, вона повинна зробити максимум того, щоб забезпечити виробництво, локалізацію виробництва у себе, незважаючи про те, що там наші партнери, в тому числі Європейському Союзу, будуть кричати, що ми там е- як це, за, е- як, е, діємо в неринковий спосіб і ми забороняємо експорт до України там різних виробників там, з Євросоюзу, але, вибачте, по факту в гарячій війні ми, а не вони. Ми в нерівних умовах. І нам потрібно їм пояснювати. Це робиться в тому числі заради них. Бо якщо ми не вистоїмо, у них буде війна гаряча. І це потрібно їм доносити і створювати робочі місця виробництва безпосередньо в Україні. Інших шляхів у нас не існує. Дякую.
Дуже дякую, пане Олеже. Знаєте, в дійсності, а чи розуміють в Європі до кінця?
<clears throat> Про Європу. Дивіться, країна на країну е, по-різному відноситься до цього. Наприклад, країни Балтії, вони до цього, окрім, напевно, Латвії, до цього відносяться дуже серйозно. Литва і Естонія усвідомлюють, що відбувається. Саме тому саме ці дві країни все своє озброєння віддають в Україну, бо вони розуміють, що самі вони не вистоять, їх є лише єдиний шанс – це перемога України. Інших шансів не існує. У Латвії дещо інша історія, там велике засилля російської агентури, там, ну, там дуже важко. От, окремо можу потім розповісти, що відбувається в Ризі, що відбувається в, в Юрмалі та інших країнах. Там є окремі е, населені пункти, які повністю проросійські. От повністю проросійські. Що стосується Польщі, то експертне коло там розуміє це, але суспільство намагається ховати голову в пісок. Більше того, коли ми говоримо, що до нас прийдуть там військові з Польщі, з Франції, що нібито вони разом з нами стануть тут в Україні, то я мав два, два місяці тому розмову з паном Анджейчиком, це голова Генштабу польської армії, двадцять другий рік. І він прямим текстом говорить, вони не готові. У них немає цивільної оборони, у них немає територіальної оборони, у них взагалі немає армії. Польща.
Саме тому о, експертно вони це розуміють, але вони поки що говорять, але дій там немає. Наведу приклад, ще один, і я завершую. Всі ви знаєте, що в Брюсселі знаходиться десь приблизно триста мільярдів заморожених російських активів, які, ми не говоримо про відновлення України, які потрібно відправляти на не тільки обороноздатність України, але й обороноздатність Європейського Союзу, бо фактично виробництва військового в Європі немає. Його знищили в дев'яносто першому році, ну, протягом дев'яностих років, так до цього часу і вони, ну, вони ж не просто так бігають по всьому світу, шукають мільйон, мільйон, мільйон артилерійських снарядів, бо самі не можуть виготовити. Ну, це говорить про все. Їх здатність станом на сьогодні. Так от, незважаючи на те, що усвідомлення загрози від Росії в них є, але політичної волі немає. Бо Париж і Берлін, наприклад, ці дві країни станом на зараз є головними бар'єрами конфіскації цих трьохсот мільярдів. Головними бар'єрами. Незважаючи на те, що вони говорять, що вони там нібито відправлять, той же Франція відправить в Україну загони французьких військових. Ну, а як ви їх відправите? Без зброї чи що? Вибачте.